Це почалося тут, сто років тому. У час війни, коли світ втрачав надію, діти кликали Марію. Сьогодні цей крик звучить інакше, але його суть не змінилася. Це крик віри та надії тих, хто шукає миру. Близько тридцяти п'яти українських паломників із Італії разом зі своїми душпастирями, отцем Василем Марчуком із міста Бергамо та отцем Мітратом Михайлом Хром'янчиком з Реджо-Емілії, вирушили до Фатіми не як туристи, а як паломники. Вже в дорозі вони мали можливість приступити до таїнства сповіді, готуючись до участі у святій літургії та молитві. Одним із глибоких моментів стало проходження дороги покаяння на колінах через площу до статуї Пресвятої Діви Марії. Паломники, попри втому та біль, молилися, довіряючи Марії свої наміри та прохання. Саме тут звучали слова Фатімської молитви. «О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя». Фатіма – це місце, де у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році троє маленьких пастушків отримали об'явлення Пресвятої Діви Марії. Марія закликала до молитви, покаяння та віри навіть у час Великої війни, нагадуючи людям про Божу любов та милосердя. Саме цей заклик стоїть в основі паломництва і сьогодні. Увечері ж відбулася спільна молитва вервиці на відкритій площі між двома базиліками. Священики разом із паломниками винесли статую Фатімської Богородиці, символ живої присутності Марії серед свого народу.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
В останній день паломники взяли участь у святій літургії. Отець Михайло роздумував над притчею Ісуса про великий бенкет. Бог постійно кличе людину до себе, і відповідь кожного визначає духовне життя. Як і сто років тому, так і сьогодні паломники залишають метушню світу, щоб віддати Богові своє серце. Хресна дорога пролягала серед оливкового саду, і кожен крок ставав моментом молитви, коли паломники йшли разом із Христом, ледь стримуючи сльози. У каплиці святого Степана вони на колінах піднесли молитву до Пресвятої Богородиці, дякуючи за її опіку та віддаючи Богові свої найпотаємніші наміри.
Особливо щиро вони піднесли молитву за рідну батьківщину, заспівавши разом із душпастирями гімн України.
Згадуємо сьогодні нашу багатостраждальну Україну, наших воїнів і віримо, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Присутність у святому місті – це відповідь на Боже запрошення. Особливо це відчуває український народ, який завжди мав велику набожність до Пресвятої Богородиці. А крик маленьких пастушків, який сто років тому лунав «Аве Марія», сьогодні відлунює у серцях українських вірних, які прийшли сюди із відкритим серцем до Богородиці.
Слава Україні! Героям слава!